Село Вільшани стояло на пагорбі, з якого відкривався вид на темний ліс, що тягнувся аж до обрію, наче безкрая хвиля застиглої тіні. Тут не було туристів, не було галасу, лише старі дерев'яні хати, похилені паркани і вітер, що постійно щось нашіптував у гіллі. У центрі села стояла стара кам'яна криниця, глибока і непроглядна, накрита іржавим металевим колом. Її називали глухою, бо якщо кинути всередину камінь, плескіт води ніхто ніколи не чув. Андрій повернувся у Вільшани після двадцяти років відсутності. Його батько помер за загадкових обставин. Тіло знайшли біля тієї самої криниці. У висновку написали «нещасний випадок», але Андрій пам'ятав, як батько боявся темряви і ніколи не виходив з дому вночі. Будинок зустрів його запахом сирості і старого дерева. Підлога скрипіла, а на стінах висіли пожовклі фотографії, де люди дивилися в камеру з неприродною серйозністю. В одній із рамок була світлина його батька, зроблена за кілька днів до смерті. Очі чоловіка здавалися неприродно темними, ніби зіниці розширилися так, що поглинули райдужку. У першу ніч Андрій прокинувся від звуку. Дзвінок, старий телефон у коридорі, який давно не працював, раптом задзеленчав. Звук був хрипким, наче проходив крізь воду. Серце в грудях стислося, але цікавість перемогла страх. Він повільно підняв слухавку, звідти долинуло важке дихання, а потім тихий голос. «Сину», Андрій застиг. Голос був схожий на батьків, занадто схожий. «Тату», прошепотів він. У слухавці щось заскреготіло, ніби метал терся об камінь. «Не слухай, воду», прошепотів голос, після чого лінія обірвалася. Телефон замовк. Андрій стояв у темряві, відчуваючи, як холод повільно проникає під шкіру. Наступного дня він пішов до криниці. Камінь навколо неї був вологим, слизьким, ніби його щойно облизала вода. Він зазирнув усередину, темрява поглинула його погляд. Жодного відблиску, жодного натяку на дно. І тоді він почув це. Дзвінок не з дому, не з кишені, знизу. Глухий, приглушений звук телефону, що лунав із глибини криниці. Андрій відступив, але звук повторився. Рівний, настирливий, як серцебиття. Він опустив відро на мотузці, намагаючись виміряти глибину. Мотузка розмотувалася довше, ніж мала б. Здавалося, що дно віддаляється. Раптом мотузка смикнулася. Андрій ледь не впустив її.
Щось унизу тягнуло назад, повільно, методично, і тоді він побачив руку. Бліда, розбухла від води, вона повільно виповзла з темряви, стискаючи мотузку. Пальці були неприродно довгими, нігті чорними. Андрій відскочив, упав на спину, задихаючись. Рука зникла так само раптово, як і з'явилася. Лише мотузка повільно ковзнула вниз, зникаючи в чорній глибині. Увечері телефон знову задзвонив. "Він не один", прошепотів голос батька. "Вони всі там, вода пам'ятає". "Хто вони?" запитав Андрій, ледве стримуючи тремтіння. У відповідь почувся інший звук шепіт багатьох голосів. Вони говорили одночасно, накладаючись одне на одне, створюючи гул, що пронизував мозок. "Повернися", повторювали вони. Тієї ночі Андрій не спав. Він сидів біля вікна і дивився на криницю, освітлену місячним сяйвом. І йому здалося, що навколо неї стоять постаті, темні, розмиті, вони дивилися вгору, просто на його вікно. Вранці він вирішив покінчити з цим, знайшов стару драбину, мотузку і ліхтарик. Він спуститься вниз і переконається, що це лише його уява. Камінь усередині був слизьким, стіни вкриті мохом, повітря ставало холоднішим з кожним метром. Ліхтарик тремтів у руці, кидаючи слабке світло на вузький простір. Він спускався довго, занадто довго. Нарешті ноги торкнулися поверхні, але це була не вода. Підошви занурилися в щось м'яке, пружне. Світло ліхтарика вихопило з темряви обличчя. Їх було десятки. Людські обличчя злиті в єдину масу, наче стіна з тіл, очі відкриті, роти роззявлені в беззвучному крику. І серед них батькове. "Тату", прошепотів Андрій. Обличчя повільно розплющило губи. "Тепер ти чуєш", сказав він. "Тепер ти з нами". Поверхня під ногами заворушилася. Руки виринули з маси тіл і схопили його за ноги. Ліхтарик упав, світло закрутилося в темряві. Андрій кричав, але звук розчинився, ніби його проковтнула вода. На горі запанувала тиша. Через кілька днів у Вільшанах з'явилися нові люди, далекі родичі, які приїхали оформлювати спадщину. Вони дивувалися, чому мотузка біля криниці обірвана, а камінь навколо неї мокрий. Ночі в будинку задзвонив телефон. Один із родичів підняв слухавку. "Алло", у відповідь почувся глухий водянистий шепіт. "Не слухай, воду". І десь у глибині криниці пролунав ще один дзвінок.